Вчора на ньому було два топ один, він гарно приносить ем ем ер. І на Денатріусі був один топ один, але там такий трохи мемний. Можете на Ютубі крайнє відео глянути. Прихована імба патчу, але насправді ніфіга не імба. Ну, от тебе десь на тисяч шість завезуть, мурлики краще. Дякую, Вай, що дивишся. Приємно. У нас навіть непоганий заход, у нас навіть буде юніт, чат, ви бачили? Але я тобі скажу, Філін, не переживай, я от тисяч шість апну і моя калібровка закінчиться, бо я налузав просто неймовірну кількість ігор, вона не буде продовжена вінрейтом, тому далеко я від тебе не втічу. Може потім я продовжу там потрішки перемагати та й помаленьку апатимусь, але... Але хто знає. Грать стабільно, поки не вийде патчноут, дуже, дуже мало ймовірна перспектива. Все-таки в цій грі ресурси багато вирішують, ви бачите, вінрейт на героїв все-таки покращується. Йому додали броні, і він з допомогою екстра грошей робить екстра пауер. Якби я подивився, що в опонента, я міг би засейвити це Х П. Але я не подивився. Тут бісти один, там все-таки кіт або вермін. А не два кот... не два маленьких котика, тому нам треба або п'ять хп, що взагалі неможливо, або ще плюс один юніт. Але нежаття білку не можна. Заводний мандарин. Як апельсин, тільки мандарин. Чому, в чому прикол, що я на три п'ятсот чотири ка рейтингу отримую за перше сто сто тридцять, а у вас набагато більше. Це різниця в калібровці і в тому, де ти закінчив попередній сезон. Тільки що ми про це говорили, то есть якщо ти там на п'ять, на шість тисяч закінчив чи на сім, то може тебе на чотири вона й завела. Я закінчив на десять сімсот, моя десь тисяч шість дасть, може трошки більше. Якщо пощастить, але це навряд чи. З карти ніяк не синергують, я маю виходити в level. Там зот, ми його не проб'ємо. Хочеться оцей spell, може зафрізити.
Олег, не розумію. Ельфійську не вмію читати, переклади, будь ласка. Ого, десь. Може, я ці бабки використаю на Trinket Turn. Привіт, Аню. Добре, дякую. Прокинувся, зробив справи, вигуляв собаку, поснідав, запустив стрімчик, сижу, кайфую. Може, навіть сьогодні зможемо побороти калібровку. Привіт, Кремінь. Дякую, Олег. Навзаєм.
Find any ingredients out there? Well, we all start somewhere.
Поїхали. Мінус десять, так мінус десять. Будемо пробувати камбекнути тут на грошах. Із приємного мені все рівно ще не дає людей, які калібранулися. Але судячи по ладерборду, їх небагато там. Я сьогодні сидів, читав в чатику, що менше. Ну, коротше, вісім ка це топ двісті все ще. Це жорстко. На четвертому місці то мінус буває, то плюс, незрозуміло, вже майже п'ять ка рейтинг. Ну, значить, калібровка плюс-мінус завершена, і вони бувають розділені. Типу, ти вилітаєш, там четверте, п'яте, шосте. Люди теж вилетіли. От тобі пише, що четверте, а дає по факту менше, і через то мінус ем ем ер буває. Але зараз рейтинг якось не зовсім зрозумів. Ой, бляха. Very strong. Я безмежно радий, що я левелапнувся. Ну, значить, відкалібрувався.
The flavor profile we were hoping for.
Так. Дублювати свиню ми не хочемо, качать спели не хочемо. Один Battlecry чи refresh п'ятірок. Давай ми подивимося на п'ятірки. П'ятірки good. В мене іноді вебка. Може буть.
That one looks a little tough to me.
Може буть. Бран трішечки байтить.
I am the first Crypt Lord.
Але ні. Ти ні, а тебе можна було б і взяти, але ні. Нам треба щось купити тепер.
One's right for you.
Double Demons. Double Demons це добре. Я думаю, ми ж я ризикну ще на один roll. Цей хід отримую своїх десять і на next буду зі спелів намагатись камбекнуть. Чи ні? Лерой. Біст. Можна подивитись шістку спробувати із е... Вольво.
Це мінус рол, але в мене багато грошей, треба ризикнути. Привіт, два демен.
It's tough out there, but I still...
Мені здається, Бран в цій меті сміття. Бран в цій меті не автопік, так як минулий сезон. Цікаво, що одинички я не поздував усі бластером, блять. Він більш ситуативний. Оце от що таке за trinket? Що це було за лайно?
Remember, revenge is a dish best served cold. Caught by a minion.
Міснув стати. Там шляпа, а не карти були.
Hard to find something stronger than that.
Тузет. L to Z. Генератор триплетів коняк. Да? Щось треба купити. Бо я так замазався, що зараз вилечу. А ну барака дарма я брав, маю ще опцію ролити в п'ятірках.
Just one of them right up.
Не можу коняку їсти, full board і бластера теж не продам. З'їм Анубарака двічі, буде damage коняці. Не знаю. Ну і стати я міснув на гідрі три три. Перед цим. Що теж особливо неприємно. Гідра вбила дві карти, це strong. Ми змогли зняти один Divine Shield. Може й виживем. О, може й нічия, нічого собі. Нравиться.
Not quite the flavor profile you were hoping for, was it?
Багато архетипів. Чашка, good. Не знаю, вісім атаки. Хуєта. Два бладжеми, хуєта. п'ять-шість картам, які я куплю. Reborn на когось. Ніт. З'їсти Анубарака. Нравиться. Свиней у нас немає. Стати надо брати. Продать, купить проти бістів, оце от Вінф'юрі. Привіт, Мар'яш. Радий бачити. Гарного перегляду. Дивіться, в нас пачка андедів бістів. Дракони обійдуться, тобто чашка сюди. Але блейсінги, щоб качати оцих дві карти.
Проти бістів спробуємо зняти реборни, за рахунок цього вижити.
Warlords need minions.
Що це таке намутив? Це пиздець. Ну, нічого, побачимо. На next може буде якийсь гарний великий trinket. Може, ми з того камбекнем.
Up to do. Hang in there.
Не дає зовсім е, п'ятірок, які могли би дати нам е, спели. З гри нас викинуло, тому, скоріш за все, результат ми побачимо уже постфактум. Е, Хуєта, два спела, butchering, два спела. Жучки проти бістів не працюють. Гроші. Гроші, шістки не треба. Це діло не треба, там бісти. Загалом Beast Undead Lobby, може б якийсь катакумбер і зібрався під там коняку, це все діло. Може <coughs> взяти, так, good. У нас нічого немає під е, замазку в катакумбера. Ах, давай.
Hard to find something stronger than that.
Я місую стати, я знаю. Не нажавши на двох.
I figured your palate was more refined.
Блядь, а Blessing я б зібрав би, зіграв би з задоволенням. План той самий насправді, нічого не змінилося. Продать, зробить собі дві коняки. Привіт, Аполлоне. Та мене із п'ятірки би врятувало, насправді. Там не амальгама, там дракон Нага, по-моєму, але без різниці. Воно давало би мені спели. Амальгама під Келтузеда, звісно, крутіша. Але мені треба після цього, мабуть, апатись. У нас буде трошки золота, level up уже дешевий, ми кілька ходів постояли. Так і апнемося. Свин взагалі нічого немає. Проблема в тому, що ми скільки хода три простояли, і, і п'ятірка була б дуже good.
Beat them down like
дев'ять, дванадцять. Чашка good. дванадцять, дев'ять. Блядь, в Trinket Turn апатись в шістку не хочеться, але коли як не зараз.
You got it, Chef. Only the best ingredients from here on out.
Коли як не зараз. Нам треба стінка. Я це продам, скоріш за все.
Ах. Можна було б поролити броню, але хуй на неї. Привіт, Дерек. Може. Хто знає. Уже не перевіримо цього разу. Проблема в тому, що золотий кінь нічого не робить. Зараз секунду, чат. Ви... Випущу пса і повернусь до вас. Я, мабуть, занадто сейвово зіграв, мені було стрьомно, що я вилечу, я не хотів байтитись на triple, який дає мені просто Discover в таверну вище, і.
Just like a
І все на цьому. Вайтмен проти бестів добре, враховуючи наявність кліфа. Але анти-synergy, певне. Я краще реборни Лічкінгу познімаю. А то я затаунчу і зніму taunt. Блять, одночасно.
Don't forget to add salt.
Буде не, недобре. Catacomb Crusher сильний в beast білдах. Перший удар я не виграв. Жуки доволі таки здорові, але ми зняли всі реборни, що дуже круто. Прям непогано. Тому якщо і лузнемо, то не сильно. О, ми не лузнемо. Нічого собі. Let's go. Тепер у нас маленький trinket не працює. По факту, але й хуй з ним.
If you ask me,
Буде додавати додаткові шістки. It's okay. Очі for... For що? Щось придумаємо. Чашка треба, штані треба. Ти не треба, я переміг, нала. два один, ну такий собі multiplier. Місплею, не дивлюсь, проти чого граю, там бісти. Окей. Там без такої кількості реборнів, тому можна. Блять, Blessing треба було брати.
One's right for you.
Discover Battlecry, ще один кінь. Давайте подивимося, що тут може бути. У мене не буде два слоти, тому sorry. Купити на next зробити триплет. Отак от закритися, зіграти в шість карт. Та й усе.
Go on, buy a minion.
Дорого.
Е, Амальгаму шукаємо, тримаю в курсі. Але трошечки ж іншу. Чим я тебе качатиму? Багато разів, якщо пікну. Типу, я заберу з пулу? Але що я з цим робитиму? Double kill to Z.
Oh, was it not to your liking? That's it. Keep going. You're doing great.
Та пізно вже. Кінь дає триплет, все. На цьому опції коня закінчуються. Він навіть стати не здублює. Я запоров собі все і продам його. Якщо не знайду реборн в ролах. Може, слабеньке лобі мене вибачить, да, слабеньке лобі мене вибачить, я в топ чотири. Хорошо. Зламав коня собі, це погано. Знову якийсь блядський біст.
That was well done.
Міньйон. Три. Ей, проти біста то добре грає. Купить, може таки за три плечі. Як же все сумно. Shiny Ring шістнадцять шістнадцять, тримаю в курсі. Може, врятую коня, продам тебе. Тигр. Оце гарний біст, це лучше, ніж Келтузеди. Тигр, оце його лайна. О, от тебе я шукав, нахуй. Камбекнемо стати потім. Тебе. Ти будеш амальгаму зжирати. Е, якщо з'явиться слот, амальгаму було б добре зареборнути, зробити їх більше, але чи буде це станеться, не станеться цього ніколи. Не знаю, реборн на гідру дати, щоб просто посилитися, окей. Так і буде більше. Shiny Ring беремо. Швайні Ring добре. Хоч не можу. Дешевий спел.
Chefs need light hooks, warlords need minions.
От і догнала конячка. Привіт, дід Карп. Намагаюсь.
I don't know what
Намагаюсь.
working.
Чи буде шість ка сьогодні? Хто знає. Так мій опонент тут цей хід тільки но все знайшов, якщо я його більш не побачу, а його хтось відпиздить, було би добре.
Ну, його scaling не прям так, щоб amazing, да? Його можна перебити. Він мені он не дає, не розбиває амальгаму, її треба ближче поставити. А, там гігабіст.
Delicious.
тридцять вісім тридцять вісім. Може, які мехи є, нема, магнетика не буде. Тоді тебе візьмемо. Тебе візьмемо. Та й і good.
Oh, that one's a bit spicy. Oh.
Ну, це вроді прикольно. На закритися буде ікс два цих глеків. Глеків насипе просто пиздець. Та я краще дві амальгами зіграю, та й все. Чи ні? Так, єс.
Go on, buy a minion.
Апперхенд там не спрацює, так як хотілося б.
Which one's right for you?
Це не спрацює. Подивимося спели, може там якісь хороші нас на забав татів, ніхуя нема. Ну, не повезло трошки, ну що вдіяти. Взяти в дві гідри зіграти. Проти біста це гарна дія. Вони будуть здорові.
Oh, so that's your strategy.
На вдачу investment. І тебе позолотим на вдачу. Єбаш. Ну, це буде ще двісті ем ем ер, нормально.
The reviews are in. You're the best cook around.
Трошки пізно ця комба прилізла, але що вдіяти так. двісті статів в джупі, да? Мінус катакумбер — це чудово. Щоб там не качалося, ми вже хоча б без кроків з катакумбера граємо. Дуже сильний, неприємний опонент. Клів дає нам певні бонуси, але недостатньо, щоб перемогти. Ех. Достатньо здорові. Оу, маю. А що сталося? Він лівнув. Достатньо здоров'я.